Зараз буде виготовлятися у нас пристрій, який буде дуже хлопцям допомагати на передовій. Він дає, допомагає зробити детонацію, тобто детонуючому пристрою, який вже хлопці вже підключають.
Криворізький волонтер-винахідник Андрій Кротов розробив та виготовив пристрій, який приводить в дію вибухові речовини.
Взяли хлопці, в карманчик його кинули, воно малесеньке, і з собою понесли. Легеньке, грам може десь двісті — двісті п'ятдесят.
Андрій Кротов каже, собівартість такого пристрою близько чотирьохсот гривень. Виготовляє його протягом тридцяти хвилин. Розробку почав за запитом військових з передової.
Там відходимо десь, або десь до нас підходять вороги, і нам треба щось зробити. А ми не можемо працювати на всіх напрямках. І так ми прикриваємо десь свій маленький тил, де в нас десь щось не прикрите. Вони собі там заклали десь щось, зробили свою роботу, і їм вже краще від цього.
Також Андрій Кротов розробив пристрій для наведення вогню в нічний час.
Хлопці тепер не ризикують своїм життям, вони можуть дистанційно її керувати на великій відстані, вона працює до двох кілометрів.
Чоловік каже, собівартість цього обладнання – півтори тисячі гривень. Загалом він передав військовим вісімдесят таких пристроїв. На передову разом зі своєю командою він також відправляє зроблені власноруч автономні лампочки, зарядні станції та амуніцію. Тетяна Гринберг, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.